Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні ділюсь вами дуже простим рецептом приготування варення із полунички та як за одним рецептом отримати два види смачного варення із полунички. Таким ріденьким варенням я полюбляю поливати панкейки або млинці, а густеньке варення дуже гарно пасує до чаю. Спочатку нам необхідно вибрати стиглу та свіженьку полуничку. Я, звичайно, збираю її у себе на городі. Для приготування варення я використовую один кілограм шістсот грамів полунички. Полуницю добре перемиваю, перемиваю її з хвостиками, а потім відділяю хвостик, щоб полуниця не набралась води. Ось перебрали вже всю полуничку. Тепер необхідно приготувати сироп. Для сиропу я беру одну склянку води двісті мілілітрів, додаю вісімсот грамів цукру, тобто половину від ваги полуниці. Доводю сироп до кипіння. Коли сироп закипить, додаю в нього пів чайної ложки лимонної кислоти. Лимонна кислота слугує як консервант, а також додасть гарного кольору нашому варенню. Проварюю буквально півхвилинки та вимикаю сироп. Далі беру велику миску, в якій зазвичай варю варення, виливаю туди сироп та додаю ягоди полуниці. Доводю полуницю до кипіння, обережно помішуючи її. Коли маса закипить, виключаю вогонь та відставляю полуничку на шість годин. Через шість годин знову ставлю полуничку на вогонь і знову доводю масу до кипіння. Вимикаю вогонь і знов залишаю на шість годин. Через шість годин добре вже настоялась полуниця. Вмикаю варити варення в третій раз. Але в цей раз проварюю полуницю трошки довше, буквально три-п'ять хвилин.
Поки полуниця проварюється в третій раз, я простерилізую банки. Банки я стерилізую у мікро-, мікрохвильовці, додаю до них приблизно одну п'яту води та ставлю у мікрохвильовку на п'ять хвилин на максимальній потужності. Дуже гарно стерилізуються банки у мікрохвильовці, дуже швидко, мені дуже подобається цей метод. Через п'ять хвилин банки повністю простерилізовані. Витягаю їх із мікрохвильовки, зливаю рідину і банки готові для консервації. Варення вже гарно кипить, витягаю з нього спочатку цілу полуницю та перекладаю у баночки. Заповнюю повністю полуничкою банки доверху. Рідке варення, яке залишилось, я проціжую через сито, щоб там не було кісточок, та відправляю варення варитись. Варю варення впродовж п'ятнадцяти хвилин, щоб воно трошки загустіло. Якщо ви хочете отримати більш густе варення, як джем, то тоді необхідно проварити його впродовж двадцяти-тридцяти хвилин. Також обов'язково в процесі варки знімати піну, щоб варення було гарненьким та чистеньким. Моє варення вже зварилось, переливаю його в стерилізовані банки та заповнюю повністю доверху. Із одного кілограма шістсот грам в полуниці в мене вийшло дві півлітрових банки. Як бачите, рецепт зовсім не складний та дуже гарно, що з нього можна приготувати два різних види варення. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.